Один із найвідоміших автомобілів світу, Volkswagen Жук, має дуже несподівану історію. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Адольф Гітлер замовив створення народного автомобіля, доступної машини для простих німців. Інженер Фердинанд Порше розробив прототип, який згодом і став «Жуком». Але під час війни авто майже не випускали для цивільних, заводи переобладнали під виробництво військової техніки. Справжній тріумф «Жука» почався вже після війни. Він став символом доступності, надійності і навіть свободи. За кілька десятиліть виготовили понад двадцять один мільйон жуків, і ця машина стала однією з найпопулярніших у світі. Народжений як проект диктатора, він перетворився на улюблений автомобіль мільйонів. А який жук подобається вам більше? Перша модель чи сучасний? Підписуйтеся на канал і дякуємо за перегляд.